Это, надо сказать, осложняет наше положение, входит в достаточно тяжелых боевых действий на измор. Бьет в спину наш верный геополитический союзник, Китай. Если вкратце говорить, то проблемы возникли по двум большим направлениям. Это платежи так сказать, за китайские товары, китайские банки отказываются принимать платежи уже не просто в долларах, в юанях не хотят брать. Ну, понятно. Вот, они фактически присоединились к американским санкциям. И второе, нам пресекают поставки электронных компонентов, что очень и очень тяжело. Дело в том, что еще в августе 2022 года вышел в свет доклад так называемой РАСИ, это Royal Universal Studies Institute, то есть Королевский институт всемирных исследований. На самом деле очень такая интересная фирма. Западные эксперты вот этого института РАСИ, они исследовали обломки наших крылатых ракет, сбитых самолетов, вообще нашей техники. Вот, они исследовали и кинжалы, найденные остатки кинжалов и «Калибров», и ракет «Х-101», и пришли к выводу о том, что в них применяется импортная электроника. Западная электроника, или тайваньская, или голландская, вот, и американская. То есть, на самом деле, как они так сказать, сделали вывод, возрождение военно-промышленного комплекса в Российской Федерации 2007 года прошло очень интересным путем. То есть, мы не стали восстанавливать свое электронное производство, а просто стали для нашего оружия закупать, собственно, импортную микроэлектронику. А поскольку дело обстоит именно так, ну что ж, ну можно, соответственно, действовать, просто пережимать поставки электроники вот в ходе этой войны, тем самым останавливая военную машину. Поэтому китайцы, то есть Пекин, наш геополитический партнер, как нам говорили союзник, к этим санкциям фактически присоединился. И это, надо сказать, осложняет наше положение в ходе достаточно тяжелых, так сказать, боевых действий на измор. А вот здесь показано и в Орлане беспилотники какие. Ну и что случилось с банками? Вот начались проблемы при этом с платежами. Причем в платежах в ЮАНе почему-то отказывают не, не только банки, в которых есть, так сказать, не только западные, а скажем так, банков в Китае. Ну, HSBC, например, там есть, есть Сити банк, там есть часть китайского капитала, иностранного, ну, там, понятно, там иностранцы. Но то, что крупнейшие китайские банки перестали, требует э, так сказать, требуют теперь очень, так сказать, большого комплайенса, это совершенный факт. Сейчас доходит до того, что китайские банки перестают вообще платежи делать, только если в той фирме, которая переводит платеж, есть вообще русские, понимаете? Русские, российские граждане. Мало того, сейчас столкнулись с чрезвычайной проблемой. Китайцы не, обычно как? Ну, например, через, банки, через фирмы в Киргизии можно осуществлять некоторые закупки. А теперь нужно, щоб ця фірма в Киргизі существувала довго суті до 24 февраля 2022 року. После, а так це може бути прокладка. Це очень ребята, удар, особливо для електроніки. Пане Олександре, що чекаємо ми від військової допомоги? Оці 61 мільярд. Що буде в найперших пакетах? Бо Пентагон сказав, що вони вже ось на дуже низькому старті від Машки з капітолію. Я можу сказати, що в принципі дійсно так і очікується, що ця допомога може бути передана досить швидко, оскільки в цьому пакеті є такий механізм, як фактично компенсація того, що буде передано Україні із арсеналів США. Відповідно, враховуючи це, вже зараз можна передати певну номенклатуру із того, що є на запасах і на складах Сполучених Штатів. Це і артилерійські снаряди, це і артилерія, це те, чого. Дуже так само чекаємо ракет «Атакамс», які нам дуже на сьогоднішній день потрібні. І відповідно, в принципі, ті ж самі ракети для систем ППУ. Тобто широку номенклатуру насправді, та яка є на сьогоднішній день на озброєнні Сполучених Штатах, можна буде отримати. В принципі досить таки швидко, ну я думаю, що протягом місяця, півтора, десь так, протягом кількох тижнів можна буде вже говорити про те, що ця зброя може з'явитись в Україні. Скільки ми вже більше півроку та з вами без американської допомоги? Так, так, без, за виключенням ось того пакету, який був, ну він такий був. Він важливий так само він е, допоміг, але він був такий, знаєте, стабілізаційний. Тобто заповнення поточних потреб, той, який був із фондів близько 300 мільйонів цього року, переданий. А без таких серйозних значних пакетів, десь близько півроку, саме так. Як ми ці півроку прожили, і до чого це призвело зараз? І і чого чекаємо? Що змінить цей пакет 61 мільярд? Протрималися протрималися. Українська армія не посипалася. Фронт не не посипався. Попри те, що дійсно це дало можливість ворогові просунутися. Вони отримали певні територіальні здобутки, зайшли в Авдіївку, хоч і ціною надзвичайно високих втрат, але Зайшли зараз. Є в них певні успіхи в районі Часового Яру. В принципі, тобто, це дало те, що. Розумієте, що сталося, сталося те, що не вдалося зупинити російські війська так, аби вони вимушені були взяти паузу, тобто нанести такий удар потужний, аби вони не могли розтягувати цей наступ, ну фактично не зупиняючись. Адже від жовтня місяця 23-го року, як Росія почала цей такий масштабний наступ на сході, так він не триває до сьогодні і буде тривати практично без перерви. Тому вдалося би його раніше зупинити. А що стосується. Цього пакету, на що є розрахунок, я думаю, на те, щоб якраз спинити ось цей наступ після пожвавлення, який очікується там в кінці травня, початку червня, і десь, ну скажімо, на якомусь рубежі остаточно зупинити російські війська, і в принципі, щоб це призвело до певної такої тактичної паузи. Ну а далі це знову ж таки завдання. Для того щоб накопичувати певні ресурси, аби була змога вести контрнаступальні дії. Бо якщо ми говоримо про цей пакет, теоретично можна розглядати, що якщо в українських військ з'явиться можливість, скажімо, розвинути якийсь успіх, хоча б тактичного локального рівня, то очевидно вони будуть контратакувати. Але якщо не вистачить, то звичайно, але змови не йде про те, що це. Може призвести до кардинального переламу ситуації. Тобто, все одно потрібно буде готуватись тоді на 2025 рік із цією допомогою, яка може бути, і планувати певні дії. Але зараз я можу сказати, знаєте, в мене таке складається враження, що Росія тепер російські війська можуть потрапити в свого роду таку пастку. Адже вони розраховували на те, що. Конгрес не проголосує. Ну він ще не проголосував, але я все ж таки сподіваюся, що проголосує буквально сьогодні. Це станеться, і тоді, що відбудеться, тоді може відбутися наступний ефект: що Росія буде лізти, вони самовпевнено переоцінюючи свої можливості, будуть лізти сюди, будуть намагатися атакувати, в тому числі на Харківщині. А Україна може отримати літаки, як заявив прем'єр-міністр Бельгії Декро, що це може статись навіть до літа. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.